Далеко-далеко в небі жила маленька зірочка. Вона була дуже світлою, але трохи самотньою. Щоночі вона світила над землею, спостерігала, як діти засинають, як місяць пливе по небу, як світанок тихенько прокрадається. Але їй дуже хотілося мати справжнього друга. Одного вечора зірочка вирішила: я знайду собі друга, навіть якщо доведеться летіти аж до самої землі. Вона скотилася з неба, як маленький золотий метеор, і м'яко впала на квіткову галявину. Там її зустріла здивована бджілка. «Привіт», – сказала зірочка. «Ти не хочеш бути моїм другом?» Бджілка усміхнулася, але махнула крильцями. «Я дуже зайнята, мушу збирати нектар і повертатися до вулика. Але йди далі, може, хтось чекає на тебе». Зірочка пішла далі і зустріла їжачка. «Привіт, ти не хочеш бути моїм другом?» Їжачок знітився і відповів: «Я тільки вночі виходжу гуляти, а вдень сплю. Нам буде важко дружити». Зірочка зітхнула і вже хотіла повернутись у небо, як раптом почула голос: «Привіт, ти справжня зірка». Перед нею стояла маленька дівчинка на ім'я Софійка. Вона сиділа біля вікна і дивилася на нічне небо. Її очі світилися добром і цікавістю. «Так, я зірочка, і я шукаю друга. А я шукаю когось, хто світитиме мені, коли я боюся темряви», – відповіла дівчинка. Вони усміхнулися одна одній і відтоді стали друзями. Щовечора зірочка тихенько сідала на віконце Софійки і світило їй, поки та засинала. І хоч зірочка повернулася на небо, між ними завжди залишався невидимий промінчик дружби, який сяяв яскравіше за всі зорі.